Airdrop – це така штука, про яку ніхто не знає, коли вона відбудеться і скільки насиплять. Ніхто не знає. Але виглядає так, що airdrop Grass, перевод поінтів в токени Grass відбудеться вже скоро, і треба зробити пару дій, щоб не втратити ці токени. Всім привіт! В Twitter аккаунті Grass з'явився пост двадцятого червня про те, що леді і джентльмени, вітаємо вас в Grass Summer. Очікуйте винагороди за те, що ви допомагали в розвитку нашої мережі. І картинку зробили, і явно не випадково намалювали тут циферку сім, що може намікати на сьомий місяць року, тобто липень. Ви питали в коментарях, що сталося з Grass, чи є він ще, чи він вже пропав кудись. Коли я останнє відео знімав, була третя епоха, потім стала четверта, п'ята, шоста. Зараз епоха вже йде, тобто місяць за місяцем переносилось, і в неї на фартуху також сім. Оце я тільки помітив. Сьоме число, сьомий місяць, чи просто сьомий місяць. Так от, по-перше, вони викатили цей пост, і по-друге, в особистому кабінеті з'явилась можливість підключити гаманець Solana. Для того, щоб підключити гаманець Solana, потрібно перейти сюди в, на вкладку «Винагороди». В мене вже гаманець підключений. Е, буває, особистий кабінет Grass лагає, не завжди підключається. Але тут по центру буде кнопка Connect. Спочатку підтвердити електронну адресу, потім Connect Wallet і потім підтвердити гаманець в email через свій email. У мене другий крок визивав проблеми. Отака іконка з'являлась і постійно крутилась, що типа перевірка підтвердження адреси гаманця, і далі нічого не відбувалося. Що я для цього далі зробив? Так як я робив це через браузер Brave, то можливо через якісь блокувальщики реклами, які є встроєні, вбудовані в Brave. Можливо, це і далі не відбувалося. Я просто скопіював цю адресу і вставив його в Chrome. І в Chrome вже це не крутилось, а з'явилась така кнопка Connect Wallet. Нажимаєте Connect Wallet, і у вас має бути встановлено якийсь із гаманців Solana. Коли нажимаєте Connect Wallet, з'являються два варіанти, спливають ті гаманці, які у вас можуть бути встановлені на телефоні, допустимо. Я це роблю все на телефоні, бо більш всього, що ви також це робите через телефон. Або Phantom, або Solflare. Я нажимав на Phantom, в мене Phantom не відкривався, а от Solflare відкрився, і просто він відкрив той сайт у вбудованому браузері Solflare.
Я вибрав Solflare, з'явилось таке вікно і повідомлення про підпис. Нажимаємо Verify. Якщо ви користуєтесь гаманцем Ledger, я не користуюсь фізичним, то ставите цей перемикач. Я не користуюсь, тому просто нажав Verify. Потім з'явилось таке повідомлення в самому гаманці. Підписуючи це повідомлення, ви прив'язуєте свій гаманець до всіх активностей на Grass аккаунті і Slide to Approve. Слайднув і апрувнув цей підпис. Після цього в вбудованому браузері Solflare з'явилось повідомлення Success, що успішно верифікований гаманець. І підтвердить гаманець кнопочка з'явилась в, через email. Нажимайте на цю кнопочку. Спливає вікно з вашою email-адресою, дивитесь, чи це правильна email-адреса. І нажимаєте Send Verification Link. У ваш кабінет в почту приходить лист. Нажимаєте Verify Wallet Address в цьому листові. Після цього можна перейти в свій особистий кабан, каб, кабанет, кабінет е, і побачити, що гаманець прив'язаний, email підтверджений. Все, після цього ви готові до того, щоб отримати токени при airdrop. Ваші поінти в якійсь пропорції будуть конвертовані в токени, і на ваш гаманець, який ви прив'язали Solana, прийде зароблені вами токени, airdrop. Якщо ви хочете змінити адресу гаманця, ви нажимаєте на цю адресу, ви можете скопіювати адресу гаманця або змінити адресу гаманця, змінити гаманець, прив'язати інший. Для того, щоб всі ці маніпуляції з гаманцем робити з Solana, підписувати там ці повідомлення, вам потрібно мати яку, якийсь сол Solana для gas fee, тобто для комісії, невеличку суму. І про те, як це зробити, я розповідав в попередньому відео, як отримати цю Solana, як отримати гаманець, про, в якому я розповідав про Grass, там є інструкція про те, як користуватися Solflare, як туди закинути Solana. Перейдіть, подивіться. Там саме розповідав приблизно, скільки можна буде отримати, заробити на цьому airdrop. Не факт, але побачимо. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.